На українсько-угорському кордоні в пункті пропуску Тиса, що в місті Чоп, відкрили сервісний центр. На території України він єдиний. Як зауважили під час відкриття центру високопосадовці, ця установа – зразок для України, як надавати європейську систему послуг. Сервіс на Закарпатті, наголошує керівник краю Олександр Ледида, має відповідати європейським стандартам.
Ми бачимо, в якому чудовому вигляді здають цей сервісний центр. Озеленення, якісні будівельні роботи, і все робиться для людей. І дуже приємно, що це на такому рівні робиться на території держави Україна. На вході, в воротах в державу Україну.
Керманич краю подякував всім тим, хто долучився до будівництва сервісного центру. Це не лише комфорт для тих, хто перетинає державний кордон, але й нові робочі місця для мешканців найзахіднішої точки України. Лише кафе забезпечить роботою двадцять трьох людей. Всього в установі планують створити близько півсотні робочих місць. Окрім похарчуватися, тут можна буде зняти кімнату відпочинку, яких всього шість, оформити страховку, працюватиме банк, аптека та газетний кіоск. На повну потужність установа має запрацювати ще до нового року.
Зараз підвеземо всі обладнання в кабінети відповідні. Узгодимо всі питання із митницею і прикордонників, де перейдуть всі контролюючі служби, які згідно з новим митним кодексом не повинні працювати в пункті пропуска, а повинні перейти в сервісний центр, центр, такий як тут ми зараз побудували. Працюємо над тим, щоб все ж таки тут йшло попереднє оформлення, паспорта передались прикордонникам, вони ці всі процедури зробили і пасажири поїхали собі далі.
Як припускає Микола Цуганич, більше сервісом користуватимуться ті, хто їхатимуть з України. Вони відвідуватимуть центр, щоб відпочити перед дорогою, та й ціни тут у гривнях і дешевші, ніж у Євросоюзі. Робота ж центру дасть можливість ефективно і якісно по-європейськи проходити процедури, пов'язані із перетином кордону.
Слідуюча перспектива – можливість створення взагалі тут підрозділу митного оформлення і е, митної очистки. Це вже транспортні засоби, які будуть проходити контроль безпосередньо тут, підуть вже по території України з можливістю вигрузки цього товару в тих містах, в яких їм буде зручно.
Звести двоповерхову установу загальною площею понад тисячу квадратних метрів коштувало шість з половиною мільйонів гривень. Це об'єкт другої черги сервісної зони пункту пропуску Тиса.
Будівництво було розби-, розбито на чотири черги. Перша черга – це стоянка вантажних автомобілів і охорона, і надання е, санітарно-побутових послуг водіям. Далі ми взялися за другу чергу. Третій етап – це буде автомийка, і четвертий етап – заправка.
Автомийку планують звести вже у дві тисячі тринадцятому. Щодо заправки прогнозувати не беруться. На завершення сервісної зони необхідно ще близько шести мільйонів гривень.
За десять днів грудня цього року чопські прикордонники пропустили понад тридцять тисяч осіб, що на шість відсотків більше, ніж у грудні минулого року, та понад п'ятнадцять тисяч транспортних засобів, що на дев'ять відсотків перевищує торічний показник. За результатами перевірок удалося виявити недійсні документи й газошумовий пістолет. Відтак із особливою пильністю перевірятимуть охочих перетнути кордон у святкові дні. Пік очікують із двадцять восьмого по тридцяте грудня за напрямком виїзду з країни та з десятого по дванадцяте січня в часі повернення мандрівників додому.
В даний період можливо збільшення спроб перетину державного кордону, в тому числі і потенційними порушниками законодавства з прикордонних питань, по підробленим документам, неповнолітніми громадянами з порушенням встановленого порядку, спробу порушення кордону з приховуванням від прикордонно-митного контролю. Аналіз за минулі роки, що свідчить про збільшення спроб порушення режимних правил в пунктах пропуску, а саме намагання об'їзду черги, позачергового проходження, виникнення стандартних конфліктних ситуацій.
Утворення черги в напрямку виїзду чопські прикордонники спостерігають останні кілька місяців. Це від півсотні транспортних засобів і до ста п'ятдесяти у вихідні. І хоча пропускна здатність пунктів сто двадцять п'ять транспортних засобів за зміну, є об'єктивні чинники, що помітно гальмують цей процес. Серед них і технічні ускладнення, як збої в роботі бази даних чи рентген-обладнання, недостатня кількість персоналу контрольних служб, низька обізнаність громадян щодо порядку перетину державного кордону тощо. Можливість забезпечення ритмічного оформлення транспортних засобів та осіб у період зимово-туристичного сезону чопські прикордонники обговорювали з представниками контрольних служб суміжних держав. Окрім цього, під час зустрічі порушили і питання відомчих стандартів культури прикордонного контролю.
Відомчі стандарти – це не тільки порядок спілкування, форму одягу, але і навіть під час перевірки документів, під час огляду транспортних засобів велика увага звертається на ці заходи. Як показує вже досвід, що якщо під час перевірки документів буде зіпсований паспортний документ, то ніяка скарга вже не, його не поверне, і проблема, якщо буде існувати, то існувати вже в форматі не тільки особи, яка це здійснила перевірку, але і в, проблематика буде в особі, якій, якій буде зіпсований документ. Тому ці заняття з персоналом проводяться постійно, і керівництвом як відділів, так і прикордонного загону звертається велика увага.
Відомчі стандарти культури – поняття об'ємне. Сюди відносять культуру зовнішнього вигляду персоналу у пунктах пропуску та стану робочого місця інспектора, культуру перевірки документів й огляду транспортних засобів, зрештою культуру спілкування персоналу з особами, які перетинають державний кордон. Прикордонник – партнер учасника міжнародного руху. Щоб це гасло максимально відповідало дійсності, вже наступного року на працівників служби чекає низка навчально-тренувальних заходів.
Завершився перший етап реконструкції будівлі Генерального консульства Словацької Республіки. У звичному режимі установа почне працювати сімнадцятого грудня. Нагадаємо, прийом документів словацьке консульство призупинило ще двадцять другого листопада у зв'язку з ремонтом. Однак із запланованих трьох тижнів реконструкцію будівлі вдалося завершити за два. Відтак консульський відділ оформлення документів для отримання віз запрацював швидше. У новорічно-різдвяний період двері Генерального консульства Словацької Республіки будуть зачинені лише з двадцять четвертого по двадцять шосте грудня та першого і сьомого січня. Прийом документів для отримання дозволу на місцевий прикордонний рух розпочнеться з другого січня дві тисячі тринадцятого року.
My дуже задоволені, що з понеділка, сімнадцятого грудня, Генеральне консульство розпочне свою діяльність в повній мірі. Починається зимовий туристичний сезон і ми готові приймати документи для отримання віз та дозволів на проживання без обмежень. No, будемо раді кожному заявнику.
Угорський досвід очищення водостічних та каналізаційних вод може стати корисним і для України.
Очисний центр вирішує проблему водопостачання та водовідведення у двадцяти семи населених пунктах. Найбільша очисна споруда розташована у самій Ніредьгазі. Менші за розміром знаходяться ще у п'ятнадцяти навколишніх селах. За день роботи тут очищують двадцять дві тисячі кубометрів води, а будували його у три етапи – у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, сімдесят дев'ятому і вісімдесят четвертих роках. З того часу очисні споруди реконструювали, осучаснювали і приводили до потрібного стану, аби йти в ногу з часом. Останні інноваційні роботи провели у дві тисячі першому році. Коштів на будівництво пішло немало. У двадцять мільйонів євро обійшлося осучаснення, тому без підтримки інвесторів аж ніяк. За умовами гранту отримували не стільки кошти, як предметне обладнання. Сьогодні ця очисна споруда фактично забезпечує своє утримання. І все за допомогою переробки мулу на біопаливо.
Jelen pillanatban a hőenergia igényét a telepnek teljes egészében tudjuk fedezni a biogázból.
Ми забезпечуємо самі себе тепловою енергією на сто відсотків, а електроенергією на шістдесят відсотків.
A villamosenergia igénynek a felét vagy a kétharmadát attól függ, hogy milyen a beérkező szennyvíznek a minősége, de most van egy fejlesztésünk, aminek a keretében plusz vidéki telepekről iszapot fogunk fogadni, és ezzel úgy megemeljük a gázkihozatalt, hogy a telep teljes energiaigényét el tudjuk majd látni.
Проте все це залежить від кількості брудного напливу. Ми вже можемо забезпечити себе електроенергією на дві третіх, проте на майбутнє уже подали проект на оновлення. Ми з провінції будемо привозити сюди мул і будемо виробляти додатковий біогаз, що дозволить повністю забезпечувати цей об'єкт і світлом, і теплом.
Ці процедури відповідають усім міжнародним стандартам. Очищення води відбувається у кілька етапів – технічний і біологічний, які не дозволяють шкідливим речовинам потрапляти в ґрунт.
Це великий вплив не тільки для теперішніх жителів міста Ньїредьгаза, але й для наступних поколінь. Адже вода у нас єдина і невід'ємна частина життя нашої землі. І якщо ми не візьмемо до уваги процес очищення води, то нічого не залишимо у спадщину для наших дітей та онуків, аби вони могли спокійно жити без проблем з водою.
Менше двадцяти працівників стежать за справністю процесу, усе інше – автоматичне. Якщо вивчити усі технології, які використовують в Угорщині, та мати необхідні кошти, центр можна звести у відносно короткий строк. За умовами більшості грантів, шістдесят-сімдесят відсотків витрат покриваються коштом проекту. Для міського бюджету залишається іще тридцять відсотків. А це немаленька сума з розрахунку, що будівництво такого центру коштує мільйони євро.
Ця незвична вежа вже довгий час є частиною міста Відень. Витвір легендарного австрійського митця Фріденсрайха Гундертвассера – вдалий приклад гармонійного симбіозу між технікою, екологією та мистецтвом. Мова йде про об'єкт, збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, який відіграв важливу роль в подоланні негативного уявлення серед населення про спалювання сміття, яке існувало двадцять років тому. Мету було досягнуто, знайшлись і реалізатори концепції. Сьогодні підприємство зі спалювання сміття є найбільш економічно рентабельним в австрійській столиці. Делегація з Закарпаття відвідала це підприємство з метою ознайомитись з його роботою та перейняти досвід. Головна діяльність підприємства зосереджена на утилізації відходів та поруч з цим виробництво електроенергії для власних потреб. Крім цього, підприємство виробляє енергію, яка подається в мережу централізованого теплопостачання. Важливо зазначити, що це підприємство забезпечує також утилізацію комунальних та промислових відходів. Заводи такого типу розраховані на виробництво енергії не тільки для власних потреб. Робота кожного відділу є частиною величезної об'єднаної мережі теплопостачання, яка отоплює більше шістдесяти тисяч віденських домівок в рік.
Hier an diesem Standpunkt im Speziellen ist primär ein Entsorgungsunternehmen.
Мережа теплопостачання забезпечує Відень теплом. Наше підприємство, яке знаходиться тут, це спеціалізоване утилізаційне підприємство.
Die Fernwärme selbst betreibt ja noch weitere drei Hausmüllverbrennungsanlagen, die den Hausmüll verbrennen und Energie erzeugen, die ins Fernwärmenetz eingespeist werden.
Мережа теплопостачання включає три підприємства з утилізації комунальних відходів, які виробляють енергію, яку потім постачають безпосередньо до централізованої мережі.
Und dann gibt's noch die Kraft-Wärme-Kopplung, wo Elektroversorgungsunternehmen neben der Produktion von Strom zur Erhöhung des Wirkungsgrades auch noch Wärme erzeugen.
Також є теплова станція, на якій підприємство з електропостачанням виробляє поруч з виробництвом струму, виробляє ще й тепло для підвищення ефективності. Отже, комунальні відходи є також джерелами додаткової енергії.
Hausmüll ist auch eine Quelle der zusätzlichen Energie.
Hausmüll ist auf alle Fälle eine Quelle von zusätzlicher Energie und die Hausmüllverbrennungsanlagen speisen ins Fernwärmenetz ein.
Безперечно, комунальні відходи є додатковими джерелами отримання енергії. Підприємства зі спалювання побутового сміття забезпечують одну третю, близько тридцяти відсотків потреб.
Alles zusammen, alle Müllverbrennungsanlagen speisen etwa ein Drittel, etwa dreißig Prozent des Bedarfes in das Fernwärmenetz ein.
Ось чому підприємство переповнене цілий рік, тому воно в змозі забезпечувати велику кількість тепла протягом року. Котли, які працюють, коли дуже холодно, мають велику потужність.
Vor allem deshalb, weil die Müllverbrennungsanlagen das ganze Jahr überlaufen, das ganze Jahr über einspeisen.
Вони працюють тільки декілька сот годин на рік, тому їхня частка у виробництві енергії та тепла невелика.
Und damit kommt natürlich übers Jahr
Сміттєспалювання є лише частиною загальної концепції переходу до виробництва енергії з альтернативних джерел, яка є однією з актуальних тем економічного розвитку Європейського Союзу. Вже сьогодні для цього розробляються відповідні технології. В Європейському Союзі діють дуже суворі вимоги щодо збереження навколишнього середовища. Свідоме відношення до питань виробництва та використання енергії вже давно є частиною способу життя європейців. Сміттєспалювання дає можливість отримувати додатковий прибуток. До прикладу, метал, який залишається після спалювання, йде на продаж. Це розумний підхід, який варто наслідувати.
За прогнозами Світової енергетичної ради, до дві тисячі тридцятого року загальносвітове споживання енергії зросте щонайменше вдвічі. При цьому структура споживання енергоресурсів зазнає значних змін, і основна ставка буде робитися на відновлювальні види енергії, такі як виставили на огляд закарпатців українські та словацькі представники.
Закарпаття і Словаччина, безперечно, унікальний край, не тільки природний, економічний, соціальний, а край, який, напевно, Богом створений для того, щоб на цій е, землі люди відчували себе майже як в раю, в тому плані, що є і екологія, е, і природній клімат, і всі інші умови дані для того, щоб людина всебічно могла розвиватися і жити в хороших нормальних умовах.
Виставка показує шляхи вирішення нагальних проблем, а саме використання потенціалу природи, щоб це було і ефективно, і, що не менш важливо, безпечно.
Nové zdroje energie, vlastne zdroje energie,
Нові джерела енергії – ті, які нам дала природа. Це найголовніший напрямок, яким ми повинні рухатися. Ми залежні від штучної енергії, яка несе ще й загрозу.
Для підвищення попиту на використання обладнання, що працює на біомасі, в межах проекту «Біоенергія Карпат» організували пілотний захід з реконструкції котельні у Новоселицькій школі на Міжгірщині. Потенціал же із використанням біоенергії для Закарпаття невичерпний. Це і засвідчила міжнародна виставка в обласному центрі.
Багато фірм відгукнулися на наше запрошення прийняти участь у міжнародній енергетичній конференції. Також багато учасників прийшло на заключну конференцію нашого спільного українсько-словацького проєкту, в основу якого якраз закладена така основна ціль – це передача європейського успішного досвіду щодо енергозбереження і заміни традиційної енергії на альтернативу.
Джерела енергії, які ми використовуємо зараз, не вічні, тому потрібно думати вже сьогодні, чим дихатимемо ми і наші діти у майбутньому, наголошували учасники міжнародної виставки.
Масштабний проект «Європейський тиждень мобільності» вже десять років працює у країнах Євросоюзу. Це кампанія націлена на зміну місцевих транспортних схем використання людьми транспортних засобів у міському просторі. Україна долучилася до проекту недавно, але вже багато зробила у рамках реалізації програми.
Територією проекту є Закарпатська область і Кошицький і Пряшівський країв Словаччини. Про що цей проект? Метою цього проекту було і є, залишається звернути увагу органів місцевого самоврядування на те, що потрібно зменшувати кількість автомобілів, які є в місті, надавати більше простору велосипедистам і пішоходам. Яким чином можна досягти ту мету, яку ми собі ставимо, зменшувати кількість автомобілів або пропагувати велосипедний рух. Це і велофестивалі, це і велопробіги, це і велоквести. Дуже важливо залучення перших осіб міст до того, щоб вони своїм власним прикладом, пересівши на велосипед, показали приклад своєму народу.
У рамках реалізації проекту ужгородці проводять чимало акцій для покращення здоров'я та якості життя людей і збереження навколишнього середовища. Віталія Мунчак уже кілька років є організатором велопробігів нічним Ужгородом. Недавно розробила ще один цікавий проект для туристів.
У нас є два проекти: це Night Ride, нічні велозаїзди в Ужгороді, які відбуваються, і проект туристичний «Ретро-байк», це більш комерційний проект, де туристи і жителі міста можуть придбати собі тур по місту і взяти в оренду велосипед. Це новинка на туристичному ринку України і Ужгорода, тому ми це поширюємо і розвиваємо.
Велопробіги відбулися у різних регіонах краю. Для заохочення до використання здорового транспорту склали список міст-переможців. Потрапив до нього і Воловець. Як виявилося, волівчани – новачки велогонок.
Принцип життя, я вважаю, гірських районів і жителів гірських районів, він умовно передбачає ці всі принципи, які узагальнені у концепції Європейського тижня мобільності. Тобто люди, так життя склалось, більше ходять, відсутність величезної кількості автопарку також дає можливість десь прийти на роботу, не сідаючи на громадський транспорт, не сідаючи на свій навіть власний транспорт, тому що немає такої необхідності. Дуже все компактно і десь це, як кажуть, є мінімальні затрати для того, щоб добитись результату.
Основним партнером Європейського тижня мобільності на Закарпатті є Агентство регіонального розвитку Кошице із сусідньої Словаччини. Кажуть, українці перейняли уже багато їхнього досвіду, та все ж ще є чому повчитися.
Tak najmä ja by som povedal, že asi teraz nasledujúci krok je skúsiť zapojiť do toho plánovačov.
Наступний крок – зрозуміти, як правильно вибудувати спільні мости діяльності.
Proste tých, ktorí ich úloha, alebo ktorých, ktorí sú platení za to, že plánujú naše cesty, alebo plánujú naše mosty, naše diaľnice, tak aby, keď už budú plánovať budúcnosť, tak aby plánovali s tým, že je tam miesto pre cyklistov, že je tam cyklochodník.
Хотілося б, аби наша співпраця була конкретною, щоб було місце для велосипедів, щоб була відповідна доріжка для них. Цей взаємозв'язок важливий і необхідний для організації якісного дозвілля. Цього ми б змогли досягнути найближчим часом.
Боротьба за екологію на Закарпатті відбувається по-різному. До прикладу, на Іршавщині вирішили відновити вузькоколійку, мовляв, і дешево, і чисто, і для туристів цікаво.
Боржавська вузькоколійка сама по собі є на сьогоднішній день найбільш мобільним засобом громадського транспорту. Чому? Тому що в населених пунктах, де вона проходить, громадяни активно використовують якраз ті засоби пересування, які пропагуються на цій конференції, а саме велосипед. Чому? Тому що, наприклад, у селі Шаланки, Чорний Потік, Олешник, вони беруть велосипед, вантажать на вузькоколійний вантажний вагон, їдуть до Виноградова і так пересуваються. І на сьогоднішній день, наприклад, тиждень мобільності для нас це в першу чергу збереження Боржавської вузькоколійки і розвитку на її основі таких нових, нових старих туристичних маршрутів, зокрема з велосипедами пов'язаних.
Підтримує подібні програми і Ужгородський міськвиконком. У планах є облаштувати велодоріжки містом та уздовж угорського кордону. Хочуть, як у Євросоюзі, зблизити українську та закордонну молодь за допомогою велосипеда. Та є одне але – ми не у Євросоюзі.
Ужгородський міськвиконком залучився до, безумовно, цього важливого і корисного заходу. І декілька місяців тому розпорядженням міського голови була створена робоча група, яка в складі і представників громадськості, і представників безпосередньо міськвиконкому, яка має за мету працювати над розбудовою велоінфраструктури у місті Ужгород. Дуже багато потрібно зробити для того, щоб все-таки ми мали можливість на рівні і молоді з Євросоюзу спілкуватися, перетинати кордони і організовувати якісь спільні заходи. Безумовно, що, ну, можливо, все-таки це є проблема державного рівня в першу чергу, а не проблема органів місцевого самоврядування, які можуть якимось чином вплинути на позитивне вирішення цієї проблеми. І тому, безумовно, чекаємо і не лише чекаємо, і працюємо над тим, щоб перетин кордону для всіх верств, не лише для молоді, все-таки став більш комфортним і спрощеним.
Керівники проекту «Європейський тиждень мобільності» переконані, для просування ідеї програми важливо бути послідовним, використовувати доступну мову комунікації, аби ідея збереження довкілля була зрозуміла для різних цільових груп.
Усі ці діти виховуються у будинках сімейного типу. Сьогодні вони вперше побачили справжнє закулісся кондитерського цеху. Місце, де народжується їхня ялинка. Шоколадна красуня, для виготовлення якої пішло п'ятнадцять кілограм французького чорного шоколаду. Та до справи діти взялись не відразу. Поласувати солодким будівельним матеріалом охочі були всі.
Ми знали, що вони почнуть їсти, бо вони шоколад обожнюють, але ж його стільки не з'їш, скільки б очі того хотіли. Тому після дегустації наші діти все ж почали робити іграшки, і їм це дуже сподобалось. Я однаково люблю і чорний, і молочний шоколад. Не можу повірити, що його тут так багато. Перші іграшки, зроблені власноруч, мені навіть спочатку хотілося з'їсти, але я стрималась.
Поки діти чаклували над іграшками, старанно їх виливаючи у форми, ужгородське шоколад'є уважно вибудовував шоколадні гілки майбутнього дерева. Складність була в тому, що вони нерівномірно закручені і будь-який необережний рух міг стати фатальним. Після того, як був зібраний каркас, шоколадну ялинку у стилі ф'южн оздобили іграшками, які зробили діти.
В эту елку не вложены какие-то меркантильные интересы. В эту елку в первую очередь вложено наше будущее. Мы видим будущее в этих детях, которые растут, и если у нас есть возможность при жизни в них вложить что-то позитивное, это обязательно нам вернется.
Соціальна акція, ініційована Валентином Штефаньо, може принести і практичну користь. Сам майстер не виключає, що шоколадну ялинку заввишки один метр двадцять сантиметрів та вагою п'ятнадцять кілограмів придбає якийсь благодійник і подарує свято тим, хто на нього чекає.